Всім привіт, хлопці та дівчата! Сьогодні ми вам покажемо офіс народжених перемагати і як він працює зсередини, ідемо дивитися. А поки ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.
Клас, тепер ти офіційно в Наві. <laughs>
Так, в мене є картка, можна собі повісити?
Да.
Так, з нами сьогодні ведуча NATUS VINCERE Лана.
Так, всім привіт.
Вона буде нашим сьогоднішнім гідом в цьому відеоогляді офісу.
Так, проведу вам невеличку екскурсію. І перше, що ми бачимо, коли заходимо в офіс, це така велика стіна з нашими кубками, повз які ідуть сходи і символізують наш шлях в кіберспорті. Тобто з самого низу до самого верху вже більше ніж 10 років ми отримуємо класні винагороди та призи.
Так, і тут є дуже багато кубків. До речі, самий запам'ятався мені кубок – це кубок за PUBG Global Championship ПК-шної версії. Він дуже великий, це PGS, який виграв NATUS VINCERE у 2022 році. Це реально дуже топовий кубок. А Егіс, порівняно з ним, мені взагалі не подобається, якщо чесно, фанати Доти, не ображайтесь. І особливо Лана полюбляє цей улюблений трофей. <laughs> Бачите, хейтери, хейтери.
Де бита? В нас є бита?
<laughs>
Віддавай.
Ще в холі є зона Watch Party.
Так, якщо ви підписані на телеграм-канал Наві або ви є в нашому Discord ком'юніті Navi Nation, ви можете дізнаватись, коли проходять якісь цікаві івенти, наприклад, наші ігри з Valorant, або колись тут можуть проходити watch party, наприклад, з PUBG Mobile, так?
Так, сподіваюся, що тут Watch Party будуть, бо зараз буде PMSL EMEA в Катовіце, і Watch Party мають бути. Сподіваюсь, Наві їх зроблять, і ви зможете сюди приїхати, побути в офісі Наві.
Да, так, сісти на пуфічки, розслабитись разом з іншими вболівальниками Наві і дивитись на великому екрані матчі разом з нами.
Так що ми йдемо наверх?
Добре, давай ще на другому поверсі, да, щось знімемо.
Там що Гонзо просив вкрасти йому пуфіка, поки Лана не бачить. Потім його винесу з офісу Наві. Тільки тихо. Лана. Ага.
Ага.
Так. Ми підіймаємось на другий поверх. Тут ми подивимося зсередини, як функціонує офіс NATUS VINCERE, як тут працюють і де сидять робітники організації.
Так, наприклад, зараз <laughs> тут майже нікого немає, тому що сьогодні четвер, по четвергах співробітники Наві відпочивають та працюють з дому зазвичай. Але в нас там є Андрій, ком'юніті-менеджер, який і веде наш Discord, тому з ним ти зможеш потім поспілкуватись.
Так.
Тут місце дизайнерів, і в нас їх багато, але, знову ж таки кажу, четвер <laughs> не місце для наших співробітників.
Кажуть, що навіть велика організація, багато хто працює.
Да, ну, типу так.
Де люди?
Всі працюють віддалено ще з 2019 року. Тут у нас сидить наша HR, там кабінет юристів, і це кабінет Євгена Золотарьова.
Ну, до речі, які тут проходили переговори, можливо, знаєш? Ну, про якихось гравців, які тут прямо саме тут десь проходили переговори, там, можливо, якийсь гравець там по Valorant, по КС-ку.
Ну, от позаду тебе кабінет, де проходять усі важливі івенти, якраз кабінет Євгена, який вирішує, хто буде в Наві, а кого ми.
Кікаємо.
Типу того.
Хто наступний?
<laughs>
<laughs> Цей контент створено за допомогою прекрасної людини Олега Газди. Дякую йому те, що він підтримує україномовний YouTube. Велика йому подяка. І, до речі, коли я був минулого разу в офісі Наві, Лана казала, що вона хотіла зайняти це місце керівника, якраз Євгенія Золотарьова, який приймає всі рішення. Тому, якщо що, у вас є конкурент.
Такого не було.
<laughs> Таке було, я... Чесно.
Так, пішли на кухню. Це моє улюблене місце.
О, а це взагалі, це серце Наві. Коли ми тільки заходимо в офіс Наві, все пусто, проходиш на кухню і там всі сиділи. Просто всі. Всі п'ють каву, так. Сподіваюся, Євген Золотарьов не побачить. <laughs>
<laughs> Да, просто ми завжди приходимо і починаємо наш день з кави, з печива, щоб, знаєш, у всіх все задалось. До речі, у нас тут не тільки печиво, є й корисні всілякі цукерочки, безлактозне молоко. Наприклад, що хочеш випити зараз?
Так, а давайте я вам зроблю взагалі огляд, чим тут харчується у нас організація NATUS VINCERE. Давайте все зараз покажу. Так, тут у нас цукерочки. Парочку з собою заберу. Так, тут у нас є стаканчики, в нас є тут кавова машина, водичка, яку можна попити. Холодильник можна відкрити? А хоча, чому я запитую?
Угу.
<laughs> Так, дивіться, тут у нас лід з лівої сторони. Так, тут у нас, бачите, на канапки якась їжа, картопля, плюс котлета по-київськи.
Це для кави, якщо що, лід.
Нормально хтось їсть. Так, потім у нас тут якийсь баличок лежить, нормально, по казахському риба це балик, тому... Але тут м'ясо, це не важливо. Тут у нас вершки, кола, молоко, сік, живчик, яблука. Опа. Так, <laughs> що у нас п'ють працівники NATUS VINCERE?
Це святкування було дня народження Євгена. <laughs> На це свято можна.
Та-та. Всі так кажуть, <laughs> яке свято було там у керівника. Так, тут у нас кухня, тут що у нас яблуки, шоколадні яйця, які вже Лана, точніше, як тільки прийшла, одразу її почала під'їдати. Потім у нас тут є круасанчики, сік, також, ну і всякі солодощі. Мікрохвильовка, в якій можна нагріти. Ну і коротше. О, а можна мені таку
Іменну?
склянку?
<laughs>
А можна мені таку склянку десь взяти?
А ти що, в Наві працюєш?
Ні. А можна вкрасти?
<laughs> Можеш мою взяти, я не п'ю.
Я не знаю, чиї це нікнейми.
<laughs>
Ось цю? Чекай, це ж нікнейм Золотарьова, правильно?
Так.
Мені здається, щось ми забагато тут від нього хочемо. <laughs> Відео.
Тут в нас панорамні вікна, де тут всі сидять, їдять, і ми можемо подивитися, який тут гарний панорамний вигляд.
До речі, бачиш, який паркан високий зі штирами ще зверху. Коли у нас було watch party, деякі люди перелазили.
Серйозно?
Вони не записались на watch party, я бачила, як тип... Ну, ми сидимо на першому поверсі, ми просто бачимо, як тип перелазить, штанами застряє через цю штуку, шариш цей штир, якось спригує, я не знаю, там мало не зламав ногу, <laughs> і потім пішов до нас на watch party. Тому, ну да, тому просто записуйтесь, щоб вас нормально пропускали через вхід.
А він зайшов, опустили? Або якщо ви не встигли записатися, перелазьте через паркан. Адресу я <laughs> там в описі додав. Можете в будні дні, там, ну, по четвергам не працюють, приходьте там в середу, п'ятницю десь.
Да.
Так, а тут дивіться, до речі, скільки фотографій. Тут у нас, до речі, є, бачу, Simple. Тут у нас є Яна, ще в молодості. Так, сподіваюся, вона це не почує. Так, тут ми дивимося. Тут багато фотографій, тут є різні склади, тут, я так розумію, повна фотозона. Якщо тут якісь проходять заклади, хтось на буткемпі робить якісь фотографії на пам'ять, то вони з'являються на цій стіні, на такому маленькому стенді. Зараз ми в царстві мерча Natus Vincere. Тут у нас є людина, яка цим займається. Давайте неї запитаємо, познайомимось. Привіт, Саша.
Привіт, Максим.
Приємно. І зараз ми подивимось, до речі, нову джерсі Natus Vincere, бо я її побачив вперше, я її ще не бачив взагалі в житті, бачив тільки на фотографіях.
Навзаєм.
До речі, як вам нова джерсі Наві? І порівняйте її зі старою, бо Natus Vincere відійшли від своїх стандартних кольорів. До речі, чому так? <laughs>
Ну, слухай, я думаю, всі знають, що у нас форма, вона, в принципі, має при собі чорний та жовтий колір. І ми вирішили в цьому році трошки відійти від цього. І тому у нас тепер така кольорова, кольорова красива форма.
Ну, до речі, форма мені прям топчик, але багатьом вона не зайшла, бо нові кольори, всі звикли до чорно-жовтих кольорів, але...
Ну, слухай, я дивився на статистику, було більше за, ніж проти. Так, звісно, це ми відійшли від шаблонів, можна так сказати.
Так?
Зробили щось нове, але, в принципі, фідбек більше позитивний, ніж негативний.
Ні, ну це прикольно, бо форма дійсно класна. От якщо там 20 років дивишся за нею, там 15, виходить, то все чорно-жовте, а тут такі, ну, прям топові кольори. Хоча я коли побачив перший раз, я подумав, що це форма для жіночого ростеру по Valorant, там по КС, <laughs> а це форма для всіх. Я собі прифотошопив фотографію Блейда до цієї форми, думаю, блін, щось він <laughs> дуже так виглядає в цій формі. А ще таке запитання. От наскільки часто виходять нові джерсі і чи будуть якісь нові форми під якісь турніри, можливо? От як були футболки по передзамовленню на КС, після КС Мейджору, коли виграли з цією фразою «We fucking won», коли Алексіб кричав це в TeamSpeak, коли ще залишився один гравець.
I have long. Guys, we fucking won!
Ну, з приводу Алексі, це більш така, знаєш, ексклюзивна історія, тому що, звісно, ніхто такого не очікував. Ну, тим паче, ні, я маю на увазі про фразу в TeamSpeak.
Як це не очікував? Це ж... <laughs> Угу.
І коли це стало відомо, то тоді тільки почалось це продакшн, дизайн, сама ідея тільки після цього. Тому щось ексклюзивне можна казати тільки після того, як це станеться.
Тут треба якісь перемоги або якісь такі моменти, які запам'ятовуються.
Знакові, да, знакові якісь моменти потрібні.
Угу. Ну, футболка по передзамовленню їх вже не купити. Ти казав, що.
Так, на жаль, ті, хто встиг, ті встигли, більше їх не буде.
Оце, звісно, бо я собі хотів таку футболочку, але я потім дізнався, що по передзамовленню, коли я написав, а футболок вже не було, уявляєте? Який був попит після мажору. Так?
Так. Тому встигайте замовляти, предзамовляти.
Привіт, друзі! З вами Яна Blackbunny, ми в нашому офісі. Я тут працюю вже 5 років. Нещодавно котики-муркотики, нещодавно у мене якраз була дата 5 років Наві.
Котики-буркотики, так. 5 років Наві? Ну, це дуже велика дата, до речі.
Прикинь, прикинь, я сама була в шоці.
Так, ну а коли ми тебе побачимо вже на каналі Navi PUBG Mobile? Бо 5 років Navi, а на каналі PUBG Mobile вже декілька років Яни немає.
Побачите, сподіваюся, скоро. Ми вже зняли декілька анонсів на нашому каналі.
Угу.
І скоро в нас стартує PMSL.
А, тобто,
Я поки що планую їхати на PMSL разом з командою і відзняти медіадень, який буде від турнірного оператора, а також, звичайно, хоча б груповий етап точно з ними пройти. І вже на гранд-фінал теж я прилечу до нашої команди. Поки такі плани.
так, ну, тобто, контенту має бути багато з Польщі, з LAN-турніру. Там буде дуже багато команд, тобто 19 команд суперників, і можна знімати дуже багато контенту, тим паче всі з різних країн, EMEA регіон. Тобто англійською, я думаю, якою ти гарно володієш, можна багато чого не знімати.
Да. <laughs> Ну, дивись, якщо чесно, я поки не планую знімати контент з іншими командами, бо це все ж таки канал про нашу команду. І ти правильно сказав, що на нашому каналі вже давненько не було наших гравців. Тепер у нас оновлений склад, тепер ми працюємо з, якщо можна так сказати, з екс-Коніної Power, чи хай буде Falcons, так краще буде. І нам потрібно зняти з ними багато контенту. У нас будуть і інтерв'юшки, і влогові історії, у нас дуже прикольний менеджер команди. Тож я сподіваюся, що буде багато контенту навколо нашої команди. Будуть і рілси, і шортси, будуть різні сторіс, також будуть влоги з інтерв'юшками з нашими гравцями. Про інші команди, я думаю, що, скоріш за все, їх не буде. Можливо, якщо там я зустріну когось з наших минулих гравців, кого я знаю особисто, хто спілкується українською, то, можливо, я поспілкуюся з ним.
Я хотів задати декілька запитань, але просто я не на все відповіла одразу. <laughs> Я просто помовчу.
Все, я можу йти? Дякую.
Так, <laughs> то чисто Яна в соло вивозить.
<laughs>
Так, а дивись, чому вибір пав на казахський склад? Я розумію, що не ти цим займаєшся, але...
Ні, я цим займаюся. Дивись, коли я починаю обирати, кого ж я буду брати собі в команду, ну, насправді, я не знаю, можливо, для глядачів це буде новина, але дійсно репортер зазвичай, що логічно, не дуже бере участь в тому, щоб обрати, яку саме команду буде представляти наш тех.
Ага. Опа. Так. <laughs>
Але команда сильна, гравці класні, ми їх знаємо ще по минулим нашим іграм. У нас був там даже такі ситуації, якщо ти пам'ятаєш, давним.
Їх могли підписати в Наві у 2021 році, Акзер та Гонзо могли бути в Наві, правильно? Але чомусь вирішили підписати інший склад і збирати його вже навколо Олдбоя та Кюсна.
Да, я думаю, що це, напевно, потрібно питати когось з наших топів, бо вони більше це знають, ті, хто займався безпосередньо пошуком команди. Моя задача маленька. Я отримую гравців, я їх беру в свої медійні рукавички і вже починаю з ними щось робити. Хлопці мені подобаються, я думаю, що вони покажуть класний результат. Попередній перший LAN-івент нашого ростеру був не дуже вдалий.
Невдалий був.
Я думаю, через те, що часу на підготовку було не дуже багато, хлопці знаходяться в різних містах і, відповідно, там часу на підготовку було не так багато усі разом. А це був такий перший турнір. І я сподіваюся, що вже на PMSL ми покажемо класний результат, ми будемо усі разом. Я буду з ними, я буду їх підтримувати. Я вже вивчила деякі певні слова казахською.
Угу.
Я знаю вже «Балалар тоқтаңдар». Це важлива фраза, це типу «діти, заспокойтеся». І вони мене слухають. Ну і, звичайно, «Алға Казахстан». Теж, якщо що, буду кричати, зривати голос, який вже в мене, в принципі, зараз. Я підготувалася, я вже полечу в Польщу одразу з зірваним голосом.
Вже натреновано одразу.
Да.
Ну, будемо сподіватися, що команда покаже хороший результат, бо тут велика дистанція. Якщо на ПМГО там було 2 ігрових дні, тобто там могла абсолютно люба команда вилетіти.
Угу.
Тут зараз буде скільки? 15 ігрових днів в стадії ліги, звідки проходить 16 команд з 20. Тобто проходити в гранд-фінал просто зобов'язані, а вже далі будуть боротися за 5 слотів на eSports World Cup, який вже буде з призовим фондом там майже під 4 мільйони доларів.
Угу.
Тому сподіваємося, склад пройде. А ще таке запитання, я розумію, що це знову до тебе, коли буде український склад в PUBG Mobile? Було два склади. З 2020 року Наві були в PUBG Mobile до 2022 і зараз знову в PUBG Mobile.
Угу.
І тільки один українець був в Наві PUBG Mobile. Чому так?
Ого, я зараз підійду, <laughs> там дзвінок важливий.
Так, перегнув, так.
Ну дивись, насправді, я думаю, що цілком ймовірно ми побачимо українців в нашому ростері. В подальшому я не можу нічого гарантувати, але в цілому мені здається, що такий варіант цілком ймовірний. Поки у нас є такий склад, ми будемо працювати з ними. Я вірю в цих хлопців, я впевнена, що вони будуть показувати класні результати. А як далі будуть змінюватися команда, це буде вже питання часу, часу і результатів нашої команди.
Ну, знаєш, якщо вони будуть, я тебе переб'ю, якщо вони будуть вигравати, то ми будемо задоволені будь-яким складом під тегом Наві. Так що вболівайте за NATUS VINCERE, за народжених перемагати, не дарма що вони так називаються.
Да, це правда. Проте у нас є PUBG склад ПК. PUBG, я знаю, що у тебе здебільшого глядачі це мобільний PUBG, але, друзі, є PUBG склад Чотири українці, вони скоро летять на PGS3, PGS4.
Угу.
А в Шанхаї перший LAN для нашої команди, хлопці класні, знімаємо з ними багато контенту. Вони прямо зараз знаходяться в нашому буткемпі. Тож welcome на наш канал, там багато класного цікавого контенту українського з українськими гравцями.
Так, там сусід в соло вивозить весь контент, він там <laughs> за всю команду чисто віддувається.
Ну да, ми коли з ним спілкувалися на початку, він такий, типу, блін, ну я не знаю, не знаю, не знаю. Потім такий, так, все, влог, я зараз покажу вам, де нас там, то-то. Він красавчик, да, в принципі, всі гравці, у кожного є своя харизма, і це дуже прикольно. Те ж саме про мобільних пабгерів наших, хлопці дуже харизматичні, вони дуже прикольні, ми з ними знімали вже певні анонси, і в нашому офісі, і це були там маленькі якісь шорци, і знімати з ними дуже прикольно. Я буду сподіватися, що такий самий буде вайб у нас на івенті, вони будуть класно себе проявляти на цьому івенті, і ми будемо виділяти час і там на якісь teamplay, мовно кажучи, типу, щоб провести час разом, познайомитися і тому подібне. Ну і для того, щоб зняти прикольні якісь відео для всіх глядачів на наш канал.
Топово. Ну і дякую Яні, що у нас тут була в влозі. Дякуємо за такі маленькі відповіді на квіз запитання, такі, можна сказати, маленькі відповіді, то чисто піввлогу буде з Яною запитання, і Яна в соло просто розказала нам про все.
Маленькі.
Можна було нічого не питати, просто поставити Яну і мене з кадру прибрати, і ми б все знали.
Підписуйтесь на мій канал. У мене його немає, але
Так, підписуйтесь на Blackbunny, Instagram. Там котики-муркотики вас будуть називати кожного дня.
кожного дня, якщо ти котик-муркотик, то ти зобов'язаний просто підписатися на мій канал. І, будь ласка, дуже велике прохання підтримуйте наших хлопців на цьому івенті. Ця підтримка дуже-дуже важлива.
Обов'язково.
Так, тож обов'язково заходьте на трансляції, підтримуйте, пишіть у коментарі приємні слова. Наші гравці повинні відчувати всю нашу підтримку.
Приєднуйтесь до благодійної лотереї, можна виграти просто купу призів від NATUS VINCERE. Можна коврик для мишки Na'Vi Logitech виграти, напальчники, жіночі футболки, тому є не тільки для хлоп'ят, так скажемо, то чоловіків є дівчачі футболки, рожеві, чорні, є футболки Na'Vi X Літковська, одна, друга, є блокнотики, є ручечки Na'Vi. Дивіться просто, купа мерча, і це ще не все. Є нові джерсі Na'Vi, як вони пахнуть, <laughs> навіть через пакет можна подивитися. Нові джерсі, просто топові, ви можете їх виграти. У нас ще є старі джерсі. Ну як старі? Минулої колекції. Потім у нас є дивовижне худі, звісно, таке саме, як у мене. Ось таке худі. Ви можете це все виграти за донат в 50 гривень на благодійну лотерею. Кількість квитків не обмежена. Чим більше квиточків, тим більший шанс у вас виграти. Приєднуйтесь, всі кошти підуть на допомогу тваринам, пострадавшим від бойових дій, вивезені з Херсону, з Донецька та інших областей. Ви можете собі придбати квиточки, залутати собі купу мерчу та зробити гарну справу. Всі посилання будуть, всі банки будуть в Телеграмі та в описі, в коментарях. Всюди все буде, тому приєднуйтесь та робіть гарні справи. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забуваємо ставити лайки та підписуватися на канал. Особлива подяка Яні та Лані, те, що провели екскурсію по офісу Na'Vi. Сподіваюсь, вам все дуже сподобалось. Побачимось в нових відео. Всім па-па!